Всім привіт, гарного дня, прекрасного настрою, сонечка в душі, а ви на каналі Ві Вікторівна. О, надумали, а чому мокре в тебе? Дощ пішов, надумали вийти і дощ пішов. Ну, мої такі золоті коти. Золоті коти такі. Томас, ну чого ти такий засмоктаний? Золота така дитина. Мене клість.
Що?
Не любить мене.
Я сьогодні одній ці розказала жінці за його, як він, кажу, двічі до мене на мопед, кажу, вилазив, а третій раз кажу, прибіг до нас.
Як же він любить мене, тулиться.
Прибіг. А вона каже, та ти що, каже. Це точно, каже, якась душа в йому перетілася.
І ще й ризий кот. Ризий кот такий, отакий.
Ризий котик, ризий, а ну-ка, а ну-ка, нас лиси.
Та забери мене, бо я скльобаюсь.
Віта, учора, якби ти побачила, я тобі розкажу. Через дорогу віддавати за світ.
Ага.
Як тітка та жінці, ну, бабі віддала, вертаюся, мопед стоїть через дорогу. Виліз кіт, ну не рижий, а такий рижий із білим. Виліз на мопед, отако лапи поставила.
До тебе на мопед.
Да, а та тітка каже, оце каже, як не бачив, каже, сфотографувати. То просто, а телефон у мене, якби був телефон у цьому, я б його сфотографувала. Отакого став і каже, що, поїдемо? Капець, йому. О, Боня. Вона Боня, бачиш? Все, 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 все.
Ух, те теж пооб'їдала, да?
Ага, він знає, що ти прийшла, він знає.
Білокрилка.
Моя малюнька, моя малюсечка, дай лапочку, лапочку, лапочку.
І не хоче з тобою.
А де Віта? А де Віта? Ото Віта.
Та ой, Масюнечка, Масічка, а дідя моя така золота дитина.
Візьми за. Так. Отако сюди, тут все, отако, раз.
Тако, да, так клас, да.
Боже мій, ти прийшла, я скучив, я дуже скучив за тобою.
Що, прийшла, який би такі кальосі. І до тебе так тулиться.
Так само, і лапочку бери з лапочку, на.
Лапочку, блядь.
О, мой.
Дитина така.
Це у кого так когти лежать? Ні в кого.
Коти.
У Томаса, а що цього, у Самвела це так ось сюди, ось аж вигинається.
Я буду йти за вами. Вона ж ти і так багато посадила, хто її сидітиме?
Будем, ти ж, я до тебе прийду вибирати, а ти до мене.
Да, я
Полютка ж не буде.
сама буду вибирати. Ще Вітя косить, а ми гуляємо.
Полютка ж не буде вибирати.
А, злякався, вернувся. А Наташа показує свої володіння. Ага, вже розрослися в тебе. У мене такі, ну, в мене меншенькі.
Опять треба полуть.
У мене меншенькі. Ох, усе отут того, колись, я не знаю, вам розказувала чи ні, оце отут того капуста завжди.
Да, старай.
І тут завжди, і то я сполювала
Ні, колись була картопля.
чи на капусту, знаєш, як відлічається даже ця соя.
Да.
Чи на капусту сполювала, чи після капусти сполювала. І павука такого руками хапанула. Боже, і злякала. Та є, то білокрилка.
Я недавно сполола вже тут.
А ну, зараз перевіримо Наташину білу.
Та є, хіба не видно.
Ой, Погода.
Воно диви, що робить. Це повний.
Ну, оце все тако. Це ж так само оце, диви, що.
Це капець.
Кропила чимсь.
Кропила тричі. Раз пішов жуки, а другий раз за аміаком, і третій раз за аміаком із дігтярним милом.
Ну, звісно, в тебе багато. В мене четверта частинка оцього.
І це, а третій раз треба 5 разів, а я третій раз почав дощ, коротше.
Треба цим, помазала я.
Олії, та ти що тут мені мазати?
То ж задовбайся мазать, аби хоч пшикать.
А тоді погорить і горіло.
А там в те що?
Соя теж погано пострижена.
Тоже соя. Погано.
Роса, ти ще подивись.
Ох, це тут сіно ми завжди заготовляли.
Да.
Щас. Ох, ця.
Баба Галя було боїться через стекло.
Я теж її боюся, цю складку. А води диви, скільки багато, Боже.
Через верх було.
Коли це так було, що це... Боже, я боюся сюди йти.
От я, чуєш, тачками возила картоплю цією кладкою. А баба Галя було боїться, йде й боїться.
І я боюся. А Людка оце отут того утопилася.
Да.
Людка втопилася.
Щоб не та баба, то що якби воно вилізла.
А чого ви вирішили тут посадити? Тут лучше б картоплю посадили, чи ні?
Щоб переміна якась, понімаєш, тут же каже, ну от картопля.
А, у вас теж ця сосонка.
Кажемо, та воно покропив, а вона тут сухо дуже було. От, між прочим, на цьому, на піску краще влага сохраняється, чим на чорноземі. Тут таке, не знаю, тут таке сухуще було.
А чо? Така земля.
А це почала, пішов дощі, і там береться куркою на піску, а тут грудки.
А в мене береться коркою, наоборот, і не... А в мене береться. Оце отут вічно сіно. Так наче небагато, а ми як гребли.
Це небагато, то ми ж доорали ще та й скільки.
Боже. Ну да. І туди доорали, сюди.
Ми ж доорали. Отуди, що та й пощі аж до цього.
Вже 6 соток тільки було.
Ота, може, то було цей усе. І отут того доорали, оце ж.
Ох, це погано, як це багато грядок. Це ж це все треба обкошувати.
Ну,
Капець. Пошли. Нема тут що гулять. Ай, немає Руслані де книжку читати.
стали. Не море. Ото. Було такого, що то твоя робота, то моя робота. Разом робити, все разом. Їсти готувати разом, все разом.
Ти йди, йди.
Та не бійся, йди.
Та я вдвох не буду.
Воно таким, як... А мо то пижма.
А?
Вон то не пижма.
Пижма жовта?
Ото таким, наче з сірим якимсь цвіта.
Ага, сірим.
Поняла?
Ні, розовим.
Це розовий там.
Сіро-розовим.
Так.
А от такі, знаєш, таким кругленькі, такі, наче кругленькі, наче ото коза насрала. Жовті такі, як вони називаються?
Не попав.
Та ні, не сліпота. Я думала, що то пижма. А ото, як називається, баба собирала теж такі, теж жовте. Так, коротше, багато жовтеньких.
А, цей. Баба собирала то жовтігу, як воно називається?
Ну, золототисячник я ой, цей, звіробой я знаю.
Не золотий, звіробою, звіробою.
То вона ще щось собирала.
Що знаю. Так Ой, та я не знаю, вона. А, ото ж ці, деревій, Петрові батоги.
Ні. Не знаю. Я думала, що він уже пішов, а він воно біжить.
Ой, капець.
Така золота, йди, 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 золотий.
Ти тут колись картоплю вибирали, да?
Да, я вспомнив, я теж тут, я хоч...
Бігом, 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 бігом.
Бігом.
Томаську.
Мяу, мяу, я вас шукав, не знайшов.
Мій, Боже, мене на руки візьме.
Іди, йди, йди, йди.
Іди, мій Томас, іди.
Іди, іди.
Ой. Іди. Боже, моя дитиночка.
Ой, Боже, ну чим вони оце, як оце їх не люблять, як їх ото обіжають, я не знаю.
Ой.
Вона не любить мене.
А я таке маленьке, ось я такий красивий, красивий такий.
Я за вами біг. Біг за вами. Таку.
Отако я лизу. Оце взяли мене на руки і все.
Я з цього голоду до них влізу. Так, ми вибирали картоплю. Прийшло таке мале миршеве кошеня. Да, я знаю, що ви за мене розказуєте. І ми його гонили, гонили.
Куди як він притулився? Куди як він притулився?
Гонили, гонили.
Хитрець.
А він оце отакого за нами йде і все. Іде і все. І прийшов думка, що від батька нам буде капець. Ну, трохи батько, звісно, повозмущався, кажу, ну виженіть ви його.
Рижика захотів на коні.
Ну, коротше, батько так і не вигнав його, мабуть, чи виганяв.
Та хто його вигонив?
Він не виганяв уже.
Ні, він не виганяв. Ні.
Я прийшов, ризикоти щастя приносять.
Томас, Томас, Томас!
Бачиш, яке я щастя?
Томаську, йдемо додому. Додому йдемо. Ой, Боже, ой, ой, ой. Віта прийшла моя. Друга мати.
Що таке?
Тітяко малю.
Мене лопи
Я даже в тіктоці є.
Є, мене лопи ньозні. Ньозні.
Ленький. А крито дивиться така, да.
Ой, бачиш, ці діточки такі, як у мене, подивись.
Да, то я
Всім добрий день. Давно не бачилися на моєму каналі. Ви мене давно не бачили в такому форматі. То коротеньке відео я виставляю. Скажи привіт. Каже, я тут, каже, теж дачниця. Я дачниця. Так, я сподіваюся, що я не замурзана і нормально виглядаю. Так, чим займаюся, дивіться. Сірі! Сірі прийшов до нас. Ой, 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 ой. Ой, Боже, яка любов, яка любов. Що там, Сірі? А, хочеш заходить? Значить, подивіться, чим я займаюся. Ви бачите, що я сажу спориш. Для того я і минулого року його садила, і цей год хочу садити. Ну, тому що оце дуже не годиться такий газон. Мені б дуже хотілося розвести спориш, і щоб був газон із споришу. Ну, побачу, наскільки в мене вийде. Біжи додому, давай, давай додому, давай додому, бігом додому. Сірі, біжи додому. Що в мене росте? Значить, оцей кущ, наскільки він довго цвіте, бджілки на ньому, чи що це? Ні, це муха, це якась. О, що тут у мене ще? Дивіться, які в мене портулаки на дикій клумбі.
Каже, це не срач, це дика клумба. Ого, ромашки треба от тлі бризкати, да? Чи сама справиться, як ви думаєте? Ромашки такі, чи це гербери, чи що, коротше. Я ще, знаєте, мрію про гербери, звісно, щоб в мене і гербери цвіли. Гіпсофіла. Тут була в мене, якщо пам'ятаєте, матіола. Вже її немає. Вже немає матіоли. Тут у мене айстри. Чи це безсмертники? А тут оце айстра точно. Це, мабуть, безсмертник я підсівала. Майорці. Ну, це знаєте ви, да? Щось таке покрутилося. Сірік, іди додому. Сірік. Сірік. Оце вже, бачите, перецвіли мої. Мої перецвіли. Так, я обійду город, а потім покажу вам найкраще, що в мене цвіте. Це в мене цвіте юка. Аж, каже, невеста тут. Як же ж бігти додому, якщо тут невеста? <laughs> Пішов. Так, тут у мене порічка, бачите, така, її треба вже збирати. Не дуже її рясно, але хочу зробити з неї наливку. Тут у мене часник, ще зелений деякий. Деякий почав падати. Цибуля теж почала падати, її треба. Ну тут ось, а та не падає. Значить, хай ще росте. Це, що вже попадала, почала жовтіти, її треба викопувати. Та, коротше, все треба, понімаєш? <laughs> Так, що тут у мене? Часник, смородина, така і сяка. Так, це тут у мене ягідки, їх треба теж там розсейкувати, поняли? Поняли чи не поняли? Розсейкувати їх треба. Хвощ польовий, нічим не виводиться, але дуже корисний. Кого мочокам'яна хвороба. І має в своєму складі кремній і колаген. Це здоров'я шкіри. Пробую знову його пожувати, я його пробувала жувати, такий противний. Так, малина, агрус або крижовник. Як понять, що він вже готовий? Хто знає, підказуйте. Горох ще раз завтра зорву, буду дивитися, тут ще трошки позалишалося його. І хочу законсервувати. У мене там на одну баночку я назбирала, ну, якби хоча б на ще одну. Ну, коротше, чи завтра, чи післязавтра. Тут уже нема гороху. Тут уже все. Що ще може, де я пропустила отак. І, коротше, такий був, знаєте, так, ну, порівняйте. Оце і оце. Просто два різні сорти. Коротше, дині ті, що я Тут ще трошки бур'янцю, нічого страшного. Бачите, морква та, що з зими сіяла, вся пішла, майже вся пішла в висадки. Ну, з нього толку не буде, з цих висадок. Чого я їх не приймаю, ті висадки, тому що все одно спитала мамки, мамка каже, не буде. Кажу, буде морква насіння, вона каже, не буде. Ну, тобто, якщо зібрати з цих висадків, зібрати насіння, ну, не знаю, чого вона мені так сказала. Можна, в принципі, попробувати. Тут оце залишила. Залишила, хочу сіянку збирати. Через то не приймаю. Ось ця цибулька вже теж лягає. А там ще воно одна, бачите, стоїть. Тут цю я досівала. Це якась голландська оця. Шкода, що я не знаю, який, і я ще якусь і докупляла. Вона мені не подобається тим, що вона, бачите, яка вона. Її не можна, її, ну, ні залізти, ні пополоть, її. Вона зразу починає ламатися. І тут у мене така долинка, де хвощ, це мокро завжди. Навіть якщо сухо, то тут мокро. І, ну, коротше, все, Віта, не жалуйся. Тут що в мене? Соняшнички ростуть. І бур'янці ростуть. Тут у мене дині ростуть, бачите, такі ось ростуть, невеличкі вони, ще маленькі. А вон, бачите, кубками такими, шк-шк, то я досаджувала. Ну, Віті показалось мало тих динь, які посходили. І я досадила. Я їх не буду ні проривати, нічого, хай ростуть як хочуть. Будуть дині, будуть, не будуть, то хай заплітаються, хоч бур'яни не полоть. Оце отак. Тут у мене салатики красиві, і ще один салатик. Це в мене кукурузка ось вже буде скоро. Бачите, цвісти. Отака кукурузка, вже по пояс мені кукурузка. Ось така в мене капусточка. Капусточка. Їмо вже салатиками свої вирізала я. Огірочки. А огірочків ще немає. Мені треба їх пасинкувати. До п'ятого листочка треба прибирати, кажуть, все. Раз, два, три, чотири, п'ять. А далі прибирати пасинки. Ну, це я потім завтра займусь. Сьогодні не хочу. Так. Тут ось, бачите, пішов пасинок. Але так як я зламала серцевину, то я буду гнати оцього пасинка. Так тут у мене морквочка і бурячок. Два рядочки. Далі йдемо гуляти по моєму городу, показую, що в мене є гарного. От дивіться, горох, який пізніше посаджений. Він ще тільки цвіте і він мені не нравиться. Ну, я побачу, я не знаю, що це я садила за сорт. По-моєму, той, що це перший. Оце такі малі такі горошини. Тож треба запам'ятовувати сорти. А я чогось і втикала, бачите, он у мене там отут така етикетка. Ось, бачите, дині, з-під дині.
Ну, я запам'ятала, що це за сорт, а що то за сорт? Не запам'ятала. Так, це табак. Тютюн. Тютюн. Покрутився трохи. Покрутився, атакує його трохи білокрилка, але не сильно. Це мої помідорчики. Йдемо таку буду ходити туди-сюди. Помідорчики. На деяких помідорчиках вже такі ось помідорчики є в мене. О, а яке сьогодні число? Сьогодні 17 чи 16? Отакі. Травня сьогодні. Раз, два, три, чотири, п'ять. А чері я не знаю де. А деякі помідори просто жирують і сидять. Вони не ростуть, вони просто наростають. Ось так. О, дивіться, ці всі помідори саджені в один день. Приблизно з однакової розсади. Деякі пішли в ріст, деякі сидять, вони всі гарні, але ж це. Нарешті перчик мій почав рости. Баклажанчики, дивіться, які пішли в ріст, хороші. Такі в мене багато, але мені вистачить. І цвітуть деякі. Так, що тут у мене ще? Цибулька така. Цибулька. Сірік у ліс пішов. Хазяїн шукає тепер його. О, паразит такий. <laughs> Такий смішний. Смішний песик. Так, оце мульчування соломою. Оце, бачите, а там осталося насіння, зерно, і воно проростає. Так. Ну, у мульчуванні є свої переваги. Цибулька, це в мене голландська, це цю, що не на зиму садила, а садила весною. Помітна, да, різниця? Цибуля, яка з зими, яка зараз. Так, ось капуста. Значить, чого вона така? Тому що вона помазана від білокрилки, помазана олією. Ну і зверніть увагу. Не знаю, що з нею буде, чи вона відійде, оце такий, чи такий колір і буде. Але що я хочу сказати, що білокрилки немає. Мазала я обільно. Ну, ось є. Це, видать, цей листок не помазала чи що. Ось є, бачите. Цей листок, мабуть, пропустила. О, тут ніде нема. Це ж у нас ідуть дощі. Якщо у вас немає дощів, чесно, я б вам не радила. Я б вам не радила використовувати. Бачите, цей листок, який не промазаний. І цей, який промазаний. Ну, різниця величезна, правда? Ось цей не промазаний. Цей промазаний. Чи там, де листочки попропускала, там білокрилка сидить. А там, де намазала, там немає. Бачите? А тут не промазала. Сидять. Так, тут у мене ще помідорчики мамка привезла, каже, викинеш. Кажу, для чого ти мені привезла, щоб я викинула, то я посадила. Тут капуста. Капуста. Так. Соняшнички.
Соняшники декоративні, різні сорти. Через, ну, такі більші, менші. Оце сажені оці і ці в один день. Теж різні. Чи то залежить, і скільки ж тут. Так, квасолі така плантація у нас велика, величенька. Тут, ну, я не знаю скільки, але багатенько. Це голонасінні. Голонасінний, його треба повертаю туди, щоб воно не сюди плилося, а туди. Це я їх туди направляю всі. Тут у мене голонасінні. Погані, бачите, які погані. Видать, із-за того, що біля садка. Так що, і це якийсь український степовий, здається, як ми посіяли. Нам не нужні гарбузи, не знаю, може насіння будемо використовувати. Мамки буду одвезу, не знаю, що я з нею буду робити. Отам ото такі, от, бачите, полосатенькі листочки. Це ну, оті, що їсти гарбузи, на гарбузову кашу. Оце ж я, знаєте, кавуни не зійшли, зовсім не зійшли ті кавуни, які я сіяла. О, і я посіяла, взяла, думаю, ех, була не була, посіяла своє насіння, те, що я минулого року збирала. Не знаю, будуть кавуни, не будуть. В мене мамки дивилася, теж вона пізніше сіяла, але в неї вже такі гарні розрослися. А в мене оце такі. Ні-ні, я не заздрю зовсім ні разу, що мені, якщо що, мамка дасть. Ось, дивіться, надумав, що тільки лізти. Це ж тут кубашок був, це він надумав, що тільки лізти. Пішли дощі і пішли, надумав він лізти. О, то все, коротше. Коротше, тут оце де повставався бур'ян, та й росте він. Так. Віта, давай вже прекращаються ці бур'яни. Та я думаю, що ще ж время є, ще щось виросте. Ну і дивіться, в общем, моє насіння аж так гарно виросло. От, а це <laughs> я ось розсаджувала, бачите? І вони трошки наскільки менші. Оце ж з оцих розсаджувала. Бо їм треба час, щоб прийти в себе, адаптуватися і почати рости. І почати рости. Але прийнялися усі. Ось трошки скоро будуть соняшнички. Це тут такі декоративні. Треба назбирати насіння, бо минулого року не вспіла. Ось. Це ведмедик Тедді називається. Це картопля в мене така. У нас. Чорнобривці такий ряд у мене. Арахіс я сьогодні підзагорнула Віта. Розсадила. Знову ж таки, бачите, оце ж розсаджувала. Оце що перший рядок, і це я розсаджувала з цього оцей і той. Просто щоб, не знаю, як показати, які ці шикарні, а ці та втричі менші. Я, правда, маленькими і брала маленькі тут, коли проривала, да, тут є ось такі маленькі. Я такі маленькі брала.
Те ж саме і з айстрами. О, бачите, аж поки мені картопля по пояс. Картопля по пояс. Це тут ми копали, є картопля. І тут ще одна в мене клумба. Тут в мене є ще одна клумба. А там ми поставили дров'янку, кстати, до речі, хто давно дивиться, слідкує. Бачите, тут немає беріз. Отак у нас це такий, я назвати його хазяйський дворик. Ну, я не хочу, щоб тут срачі були всякі. О, тут такий столик ось у мене стоїть. Там таке подружкині всякі прибамбаси. Та того ж дядька, що за мною ходить, оце він туди склав. Точніше, він наскладав отут того, я все поховала. Це я замочила прання. До речі, якщо ви замочуєте таке прання, у вас ручна машинка, можна вкинути туди ложку столову кисневого порошку, навіть якщо ви замочуєте в холодній воді, і буде дуже гарний результат. Не обов'язково в кип'яток кисневий порошок. Хризантеми мама моя дуже-дуже їх любить. Це її любимі квітки. Ну, уже після лілій. Раніше були хризантеми, вона найбільше любила. Це в мене різні сорти чорнобривців ще. Це такі низенькі, це просто жовтогарячі, а це такі разноцвітні. Чи наоборот, оце разноцвітні, а це тільки жовтогарячі. Ладно, йдемо гуляти далі. Так, це п'ятаки, каже мамка. І знаєте, що прикол в оцих п'ятаках? Значить, оце, дивіться, теж різниця. Це ті, що росли, росли, собі росли. А потім я взяла з цих і посадила сюди три рядочки. Тобто розсадила. І теж наскільки вони менші. А ще чим прикольні ці п'ятаки, тобто не прикольні. Чи дивіться, оце ось бур'ян я вирвала. А оце п'яток. Ну, п'ятак або айстри, айстри, айстри. Айстри. Так, оце в мене що, гвоздіки. Оце гвоздічки. Це якісь одні гвоздіки, тому що в мене ще є отам ще одні гвоздіки. Ага, це бородаті. Або їх ще, як ви кажете, мені китайські, да? Це ті, що ви мені казали, що дуже гарні, вже в мене вони відцвіли. Вже я чекаю з оцих цвіту. Я думаю, що будуть цвісти. Ще в мене в планах табак розсадити. Ось такі. Вчора я бачила таку манюсіньку жабку. Ладно. Коротше, разниця, да? Так що лучше сіяти зразу, а не розсаджувати на розсаду. Ну, то таке. Оце мені треба з мамкою поділитися цими п'ятаківцями. П'ятаківці. О. Так, наче як ото полю, я не бачу. А вони, виходить, що бур'ян, він трошечки темніший. О, Ніж айстра. І в нього немає оце ж цієї серцевинки. І другий раз його взагалі непомітно, де айстра, а де що. Боже, 10 минут уже. Ви ще дивитесь, чи вже пішли спать лягать? То ви хоч ставте, слухайте, на оту є, можна поставити прискорення відео. Оце ж я в магазині. Коротше, теж хотіла, бачите, сказати, оце з домашнього насіння айстри. А оце ось з магазинного. Подивіться, яка. І це теж ще досівала з магазинного. Оце таке. В общем, треба айстри. Що, а айстри треба збирати своє насіння. Мамка давала, ще в мене буде багато. Скажіть, я теж вам скажу, як вони звуться. Майори. Я люблю. Майори – це красота. Не знаю, може вони в мене загусті. Ну, хай як хочуть. От. А це майори, які я сіяла ще раніше. Тоже це пізніше досівала, це раніше. Тут у мене є оце рядок жовті, оце фіолет, голубі такі, ну, такі голубі фіолетові, а це такі рябі. Я потім буду дивитися. Ну, оце мамка давала, це все вони звичайні такі повні, і повні, і не повні. Оце, дивіться, в мене виросли жоржини із пакетика. Було в пакетику, виросли жоржини. І ось. Це в мене сортові якісь теж з пакетиків. Це із цілого пакетика, тут декілька штук. Ну, якісь трошечки підхворівші, але ж, ну, хай будуть, якщо що, вродять, <laughs> буду насіння збирати. Тут у мене теж безсмертники, оце безсмертник, це безсмертник. І тут всіх безсмертники щось повиїдало. Я так люблю мальви, мені так вони подобаються. А в мене не хочуть вони рости. Ну, оце повна мальва. Вона буде вже квітувати аж наступного року. Я навіть не знаю, її треба. Та не треба її викупувати, хай вона тут і росте. А це простячка мальва. Це я пізніше досівала і теж таку жменю вже, ну, я... Та вона на дорозі там мальва росла, то я її позичила в людей. Це мої кабачки. Отака оця екскурсія вийшла, і тут десь в мене є кабачки. А то такий домик у мене. <laughs> Невеличкий він. Там я обітаю, подивіться, як красиво. Гарно. Гарно, гарно, дуже гарно. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо цікаво, дайте знати в коментарях. А я піду далі лежать в гамаку. Вон мій гамак там оце. І я це там постійно лежу. Ох, не знаю, може і замурзана, бо бачите, там знімаю, там бур'ян рву, балакаю. А, найцікавіше вам і не показала. Зараз покажу.
Вона вища за мене. Дуже гарна. Бачила коментарі, питали, чи довго квітне. Ні, не довго квітне, а ще тільки-тільки все заквітла, вже зразу починають опадати. Квіточки опадають ще до того, як розпустяться всі. І це ось в мене теж. Ще будуть цвісти. Я так розумію, що це різні сорти. Тому що тут квіточки так близенько, бачите? Бачите, як близенько до стовбура. Ну, ось квіточка, і вона така коротенька в неї ніжка. А тут така довгенька. І бачите, вона ще досі не зацвітає. О, то я так зрозуміла, що оце пізніші сорти. І ось вона, бачите, ще не буде навіть розцвітати. І ця не буде. Ну, на неї мало світла попадає. На оцю найбільше попадає. От, і вона така прям <laughs> сильна. Така прям, тако, знаєте, таке прям дерево. Красота. Наша й пахне. І лілія дуже гарна в мене. О, гляньте, як красиво. Отак оце моя дика клумба. Це в мене теж ще мені дарували таку квітучу кремову. Кремову маленьку в горщику цю хризантему. У мене є. Ось, бачите, я їх обстригала. О, і починають, дам уже трошки поквітнуть. Цій і цій. І трохи поквітнуть і обріжу. Це червона. Все. Таке відео в мене вийшло. Дякую, що ви були на каналі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я вас всіх люблю і всім пока-пока. Ку-ку.